Військові взяли взводний опорний пункт противника. Це тренування наших бійців на Гончарівському полігоні під час стратегічного командно-штабного навчання «Рубіж-дві тисячі шістнадцять».
Я отримав бойовий наказ <coughs> з визначеного району атакувати противника в районі перехрестя доріг з завданням знищити і зайняти оборону на його опорних пунктах. Під час атаки підтриму-, була підтримка мінометів та авіації.
Мінометники працювали ста двадцятиміліметровими молотами та використовували артилерійські планшети. Як кажуть самі військові, волонтерське програмне забезпечення зменшує час готовності до стрільби в рази.
Например, при работе с картами в Луганском аэропорту, то задачу как бы выполняли, но же хотелось бы быстрее, потому что противник двигался мобильно, и мы не спо- не успевались наводиться на него. А когда появились планшеты, то мы получали просто координаты местности, вводили, и сразу мы готовили, были готовы работать по этим целям. То есть в течение двух минут.
Під час атаки були і вертольоти противника, і умовно підбита техніка з убитими та пораненими. Та нарешті позиції ворога взяті.
Ми зробили окоп, щоб замаскирувати танк. А це називається танкова лопата, щоб виривати окопи.
Навчання тривають. Підрозділи готуються до охорони та оборони зайнятих позицій. Ірина Монастирська, Ігор Березинський, Олександр Штупун, Військове телебачення.